Вітаю усіх, хто зараз разом з нами в ефірі телерадіокомпанії «Львів», програма «Віч-на-віч» із головою Львівської обласної державної адміністрації Олегом Синюткою. Я вас вітаю, пане голово.
Доброго здоров'ячка.
Що ж, у нас сьогодні буде кілька таких ключових тем для обговорення, але варто почати із того, що буквально днями у нашому місті на Львівщині побував посол Європейського Союзу, це пан Мінгареллі, котрий відзначив те, що Європейський Союз є довгостроковим партнером України і Львівщини, зокрема. А також він відмітив те, наскільки у нас відбувається реформа місцевого самоврядування.
Звичайно, що приємно чути з уст посла Європейського Союзу або як офіційно голови представництва Європейського Союзу в Україні позитивні речі про Львівщину. Але я думаю, що всі ці достатньо багато і достатньо насичені візити, вони спонукають до підходу нашої держави, нашого суспільства і Львівщини, я переконаний, до такого Рубікону в розвитку української держави. Тому що від часів Переяславської ради нас силою завжди тягнули в лоно імперії, насаджували тут різноманітні російські шовіністичні речі. А 11 червня, як це висловився президент України, ми реалізували нарешті ту думку, яку ще на початку ХХ століття висловив наш письменник Хвильовий: «Геть від Москви». Нарешті ми повертаємося в лоно європейських країн. І наш український паспорт з тризубом нарешті буде в будь-якій європейській країні сприйматися так само, як німецький, французький чи будь-який інший. Насправді, всі, хто хотіли виїхати, чи на роботу, чи в туристичні, вони і так мали цю можливість. Але оце приниження в чергах постійне, оце якісь додаткові збори, це порушення гідності українців. І сьогодні, я переконаний, нарешті ми маємо той статус, якого заслужили, врешті якого хотіли студенти і взагалі наші люди під час Революції Гідності. Мені приємно, що разом з послом Європейського Союзу, разом з віце-прем'єр-міністром ми змогли дві речі провести, діаметрально протилежні. Перша річ – це відкриття нової фабрики в Яворівському районі, в селі Лозино.
Разом із датчанами, датським капіталом, яка буде експортувати продукцію у 80 країн світу. Мені було дуже приємно підійти до тих людей, які працюють, і нехай заробітні плати там ще явно не європейські, але це дуже чіткий шлях до того, що люди тут вдома, біля своїх родин будуть мати роботу. І я відверто сказав людям, мені приємно було почути їхню відповідь, що ми це розуміємо, що ніколи би ми так швидко не зробили цієї дороги до Лозину, а потім далі продовжуємо на Фіно-Майдан, на Жовкву, якщо би не будівництво цієї фабрики. Тому що в нас була дуже чітка домовленість з інвестором. Ви будуєте фабрику, даєте роботу нашим людям, ми за рахунок бюджетних коштів будуємо дорогу. Ну, а друга річ, яка відбулася на бронетанковому заводі, це з одного боку таке феєричне, величне дійство, а з іншого боку, я дуже би хотів, щоб ця річ спонукала багатьох людей задуматися ніби до прописної істини, але насправді до зовсім іншого представлення нашої майбутньої перемоги. Ми завжди думаємо, що наша перемога твориться тільки силою зброї. І справді, Україні потрібні танки, Україні потрібні бронетранспортери, Україні сьогодні потрібна стрілецька зброя, але не тільки залізом кується наша перемога, тому що наша перемога повинна творитися кожною людиною на своєму місці. І те, що митці продемонстрували разом з модернізованими танками, разом з новітніми дозорами своє український дух, своє українське мистецтво, я думаю, що це така ж сама кузня нашої майбутньої перемоги, як і бронетехніка. Ми переможемо трьома речами. Ми переможемо силою зброї, ми переможемо нашою звитягою, нашим мистецьким величезним потенціалом, і ми переможемо нашою вірою. І ці три речі обов'язково дадуть Україні той статус в Європі, той статус в світі, на який заслуговують наші люди.
Цей захід відбувався під такою символічною назвою, що Україна – це європейський щит. Наскільки ми справді сьогодні можемо себе так називати і наскільки нас саме у Європі такими сприймають?
Давайте згадаємо Галицьке Волинське князівство, яке зупинило Орду, знекровило, знесилило і ціною життя наших людей не дало ординцям пройти в Європу. Давайте згадаємо наступні роки, коли навколо України точилися якнайбільші Кровопролитні речі, Друга світова війна. І сьогодні я переконаний, і врешті-решт європейці це розуміють не гірше від нас, що якщо агресор пройде Україну, він не зупиниться ні в Польщі, ні в Словаччині, він зупиниться там, де його зупинить армія. Сьогодні його зупинила українська армія, і сьогодні агресора зупинила єдність країн європейського і всього цивілізованого світу. І для нас було дуже важливо показати, що бронетанковий, який хотіли продати, ми вже мало про це говоримо, але це ж насправді було ще не так давно, який хотіли порізати, про який постійно говорять, що там біда, що там є проблеми. Там сьогодні працює майже 1000 чоловік. Там люди сьогодні переходять в роботу на дві зміни. І там сьогодні потребує завод нових людей з доброю заробітною платою. І ми хотіли і для цих людей також, тому що ми багато говоримо про те дійство, де були запрошені зі всієї області представники, але ми не говоримо про те, що першу частину митці зробили виступ, концерт тільки для працівників бронетанкового заводу. І я думаю, що це для людей була також якась родзинка, що поруч важка бойова техніка і витончені, вишукані мотиви мистецтва об'єднуються в єдину для того, щоб забезпечити нашу перемогу.
Що ж, це надзвичайно важливо справді говорити про свої звитяги у час, коли ми боремося. Я хочу зараз перейти до тем таких більш господарських і саме до теми сміття, яке стало вже притчею у язиці, але саме про ті наміри, котрі сьогодні у нас виникають на Львівщині. Я маю на увазі французькі наміри, це компанії GIS, для того, щоб допомогти нам вирішити цю проблему.
Я запросив до себе представників міської влади, запросив до себе представників компанії, яка виконує підряд, і попередив їх офіційно під час офіційної зустрічі в стінах обласної державної адміністрації, що якщо хтось виношує наміри розікрасти гроші французького уряду і не залишити після себе абсолютно ніяких результатів, нехай полишить цю надію уже зараз на самому початку. Тому що коли я почув, що використавши 650 тисяч євро, нам хочуть дати три папірці. Перший папірець – це морфологія сміття, яка і так сьогодні зрозуміла. Другий папірець – це вибір земельної ділянки, тобто аналіз земельної ділянки, на що насправді не треба людей з Франції, а треба поїхати до наших громад. І третя річ – це вибір технологій, та їх насправді всі зрозумілі. Перша технологія – це піроліз, найскладніша технологія, яка розкладає на біопаливо. Друга технологія – це є сміття спалювання. Третя технологія – це є Переробка в РДФ паливо для цементних печей. І четверта технологія – це переробка на гумус, на компост. І за це сьогодні платити гроші, ну я вже казав, підіть краще роздайте ці гроші бідним людям, і ми вам напишемо цей папірець безкоштовно. Ну і четверта річ, яку вони пропонують, це перекласти те, що зроблено українським підприємством на французьку чи англійську мову, те, що забраковано сьогодні і людьми в Малехові, і забраковано фахівцями, це не коштує 650 тисяч євро. Якщо хтось хоче вкрасти, якщо хтось хоче займатися корупцією, то я сьогодні маю чисту совість, я офіційно попередив їх. Ніхто не дасть розікрасти гроші французького уряду. І ніхто не дасть на Україні на темі сміття далі наживати собі на кишеню.
Що ж, дякую. І ще одне запитання, котре стосується господарки, пане голово, це індустріальні парки. Сьогодні у нас на Львівщині, це, якщо не помиляюся, перший приклад взагалі в Україні, так, що у нас буде індустріальний парк, який не в оренду, а вже викуплена ця земля.
Так, ми маємо сьогодні два приклади. Один приклад, я дуже би хотів, щоб він був успішний, це індустріальний парк у Львові, тому що колись, власне, були великі сподівання і великі надії, що там буде розвиток виробництва, але я так бачу, що, на превеликий жаль, окрім несприйняття і відсутності бажання розмовляти з людьми, з громадою Рясноруської, нічого більше немає. І мені би дуже не хотілося, щоб міська влада хорошого, якісного інвестора поставила в заручники, тому що це насправді відлякає тоді інших інвесторів, і вина тут буде лежати виключно на міській владі, тому що всі можливості у них сьогодні є. Ну, звичайно, що не можна було продавати земельну ділянку міській владі Львова, написавши в угоді, що це земельна ділянка, яка належить Рясноруській громаді Яворівського району. Це очевидно. Я не знаю, хто допустив такі помилки, але це є проблема. На противагу цьому в Кам'янко-Бузькому районі, в Старому Яричеві, ми маємо відкритий публічний на аукціоні продаж земельної ділянки під індустріальний парк. Тобто могли брати участь всі, хто завгодно. І сьогодні компанія, яка на аукціоні перемогла з цільовим призначенням під землі <clears throat> промислового будівництва індустріальний парк, вже заплатила кошти. І я сподіваюся, що ми ще цього року розпочнемо там будівництво індустріального парку.
Що ж, і на завершення нашої зустрічі, як на мене, найголовніше запитання. Цієї неділі в Україні будуть відзначати героїв.
Львівщина?
Офіційно свято героїв, яке вже протягом десятиліть відновлено і відзначається на Львівщині, та й врешті-решт по всій Україні, було встановлено великим збором Організації українських націоналістів 23 травня, якраз в цей час, коли було вбито агентами Росії і Симона Петлюру, і Євгена Коновальця. Ми вирішили, що, напевно, не найкраще в робочий день це робити, хоча це насправді велика дискусія, і, можливо, ми все-таки в наступні роки, є у нас 23 травня, значить, треба відзначати 23 травня, є у нас там 24 серпня чи 22 січня, значить, треба відзначати в цей день. Ви ж згадайте комуністів, нікому в голову не приходило 7 листопада, День Октябрьської революції, відзначати 5 чи 9 листопада. Всі якби знали, і це також, ну, напевно, є дуже-дуже правильно. Але цього року в неділю, 28 травня, ми хочемо вшанувати героїв. І тих героїв, які на початку ХХ століття встали за Україну, і без них не було би сьогоднішньої України, і новітніх героїв, які сьогодні в боротьбі з російським агресором здобувають незалежну Україну. Я дуже прошу не тільки мешканців Львова, а всіх тих, хто може добратися до Львова із районів, у неділю 28 травня о 12 годині зібратись на Личаківському цвинтарі. Спочатку ми вшануємо героїв, які розташовані сьогодні навічно їхні могили на 76-му полі, а потім разом перейдемо до могил бійців АТО, і там о 12 годині ми відслужимо панахиду разом із родинами героїв, разом із бійцями, які повернулися до нас з війни на Сході живими. О 13 годині ми плануємо від пам'ятника Шевченку пройтись великою ходою до пам'ятника Степанові Бандері, де о 14 годині відбудеться віче, відбудеться святкове дійство. Це дуже важливо, щоб ми продемонстрували, щоб від Тараса Шевченка, який є символом відродження українства, символом епохи українства, ми пройшлися до пам'ятника Степанові Бандері, який став символом боротьби за незалежність України у ХХ столітті. І тут дуже важливо, щоб ті люди, які мають таку можливість, обов'язково продемонстрували всій Україні і всьому світові єдність нашої нації і єдність вшануванні наших справжніх героїв.
Що ж, я щиро дякую вам за відповіді, Олегу Михайловичу, нашим глядачам. Я дякую за те, що цей час провели разом з нами. Нагадаємо, що вже наступної суботи ви зможете безпосередньо задати свої запитання у прямому ефірі до голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютки. На все добре.